Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. друге квітня в церковному календарі – День пам'яті преподобного Тита Чудотворця. У православних християн – День шанування святого мученика Олександрійського Полікарпа і преподобного Тита Чудотворця. У народному календарі дату назвали Баришдень або просто День Тита і Полікарпа. Сьогоднішню дату прозвали Баришдень через звичай організовувати другого квітня галасливі й широкі ярмарки. Торговці будь-якими способами намагаються в цей день зібрати хороший прибуток. Згідно з народними забобонами, чим більше вторгуєш бариш-день, тим успішніше буде розвиватись торгівля протягом наступного року. Жінки другого квітня проводили спеціальний ритуал по вигнанню з родини хвороб і проблем. Для цього треба перетрусити подушки з матрацами у всіх домочадців, після чого тричі окропити їх святою водичкою. Що можна робити другого квітня? Преподобному Титу моляться про зцілення від різних недуг і в сімейних потребах. За народними повір'ями, цей день слід провести у гарному настрої, тоді підуть усі проблеми. Торговцям частину заробленого потрібно пожертвувати на благодійність або віднести до церкви, тоді весь рік буде гарний прибуток. Сьогоднішній день вважається вдалим для рукоділля. Все зроблене своїми руками вийде красивим і довговічним. Нікому не розповідайте свої таємниці та секрети сьогодні, про них стане відомо всім. Також не варто розкривати свої плани та мрії, інакше не збудуться. Що не можна робити другого квітня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, лаятися, лихословити, вступати в будь-які словесні перепалки, а також пліткувати, ображатися, сумувати і відмовляти в допомозі. Не слід думати про погане, щоб не привернути невдачі та біди. Тим, хто займається торгівлею, не варто відпочивати, щоб не втратити великий прибуток. Не рекомендується другого квітня спати на несвіжій білизні. У цей день її потрібно змінити, попередньо ретельно попрасувавши. Тоді сплячого перестануть мучити нічні кошмари і безсоння. Не можна зривати гілля горобини, будуть зуби боліти. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Полікарп і Тит. Вороняче каркання сьогодні може попереджати про небезпечні події. Наші предки другого квітня дітям казали, як можна далі від житла ворон проганяти. Народні забобони свідчать, якщо ці птахи сьогодні над людським будинком розкаркаються, то накличуть голод, продуктовий дефіцит і поганий неврожайний сезон. Ворони з давніх часів асоціювались у людей з темними силами. У народі вірили, що іноді обличчя цієї птиці може прийняти біс. А от в багатьох казках навпаки, ворон часто представляють як мудрих птахів, які дають корисні поради.
За такого неоднозначного ставлення до ворон виникло багато подвійних прикмет і забобонів, тобто які обіцяють як хороші, так і погані події. Хороші прикмети про ворон. Якщо над дахом будинку відразу дві ворони пролітає, це обіцяє незабаром народження тут малюка. Вам належить романтична зустріч, якщо поряд в один час дві ворони каркнули. Побачити разом п'ятьох ворон, які сидять поруч, вирушаючи на важливу зустріч або співбесіду, це хороша прикмета. Результат справи буде благополучним. Чути, як каркає ворона праворуч, до радісних новин і подій. Якщо ворона прилетіла до вас на балкон, то чекайте несподіваного багатства, спадщина, виграш, премію. У будинку очікується весілля, якщо на його даху розсілася зграя ворон і мовчить. Якщо ворони розкаркалися після полудня, до удачі. Погані прикмети про ворон. Чути, що каркає ворона ліворуч, до швидкого захворювання. Якщо помітили у вікно, що на дереві часто ворона сидить, це говорить про множинні плітки і недоброзичливців навколо вас. Чекайте на не надто приємну зустріч, якщо біля вас тричі поспіль ворона прокаркала. Голосно і сильно каркають ворони в першій половині дня до біди. Сівши за автомобіль, ворона попереджає про аварію. Краще закрийте машину і прогуляйтесь пішки. Або їдьте в потрібне місце на громадському транспорті. Коли ціла вороняча зграя кружляє над людиною, їй варто чекати неприємних подій. Дуже поганим знаком вважається ворона, яка стукнулась об автомобіль і звалилася замертво. Така прикмета обіцяє смертельну автокатастрофу. Не завжди це передвіщає загибель саме вам, можна бути свідком або учасником Д Т П. Нещастя віщує ворон, який залетів у кімнату, голосно каркає та з боку в бік метається. Якщо при польоті ворона стукнулась у вікно, але при цьому залишилася живою, це не страшний знак. А от якщо впала мертвою, значить і в будинку скоро покійник буде. Якщо ви зранку побачили мертву ворону, то не чекайте від подальшого дня нічого сприятливого, він не заладиться і не принесе добрих новин. Бажаємо вам гарного дня та зустрічі в нових відео!